Мені не подобається виставляти це фото, пане президент. Дозвольте мені розповісти, чому я це викладаю. Вашингтон, гадаю, ми всі можемо погодитися, це унікальне місце. Дехто може назвати це незвичайним. Дехто може навіть стверджувати, і вони можуть стверджувати переконливо, що нормально у Вашингтоні, округ Колумбія, це просто режим на сушарці для одягу. У Вашингтоні та федеральному уряді у нас глибоко вкорінена схильність дивитися реальності в очі і заперечувати її. Іноді це небезпечно. Саме це зараз відбувається в Україні. Ми дивимося реальності в очі і заперечуємо її. І це небезпечно, і це несправедливо щодо України. Це несправедливо щодо Америки і несправедливо щодо будь-кого на Божій зеленій землі, хто дбає про свободу. Це картина. На жаль, в Україні багато людей змушені ховати своїх померлих, і це негарне видовище. Але це реально. Тепер протягом 8 місяців президент Трамп намагався поговорити з президентом Путіним у Росії. 8 місяців. І протягом 8 місяців президент Путін давав усілякі обіцянки. Багато гарних слів, багато акторської гри. І він не зробив нічого з того, що обіцяв зробити. Він, тобто президент Російської Федерації Володимир Путін, грав зі Сполученими Штатами Америки так само вправно і легко, як досвідчений музикант грає на банджо. Президент Путін каже, що хоче миру, але це не так. І тепер ми це знаємо. Ось що я маю на увазі, коли кажу, що ми повинні подивитися реальності в очі і прийняти це. А президент Путін, агресор, не захоче миру до того моменту, поки його витрати на продовження війни не стануть значно більшими, ніж вигоди, які можна отримати в мирний час.
Все настільки просто. Для того, у кого під нігтями кров, для того, хто має сталінський смак до смерті, і я, звісно, маю на увазі Путіна, це просто аналіз співвідношення витрат і вигод. Чи переважає вигода від продовження війни її вартість? Це просто факт. Ми повинні будемо щось зробити, якщо всі ми хочемо миру, а ми всі так кажемо, включаючи народ України. Вони не хочуть миру за будь-яку ціну, і я також. Але ми всі хочемо миру. Я знаю, що президент Трамп хоче миру. Але для того, щоб досягти миру і змусити Путіна серйозно сісти за стіл переговорів, ми повинні будемо підвищити ціну для нього і зробити так, щоб вартість ведення війни для нього стала більшою, ніж вигоди, які він отримує, продовжуючи це робити. Тепер, як ми можемо це зробити? Один із варіантів – санкції. Безсумнівно, що Путін повністю трансформував Росію. До війни в Росії були певні тенденції до, не хочу перебільшувати, але хочу бути справедливим, до демократії. Принаймні вони мали можливість голосувати, і не кожне голосування було сфальсифіковане. Все це змінилось. Путін перетворив Росію на повністю авторитарну державу. Він контролює ЗМІ. Якщо ти не згоден з ним, потрапляєш до в'язниці. Ось чому ви не бачите багато інакодумства. Ось чому ви практично не бачите жодного інакодумства. Якщо ти його ворог, і він вважає, що ти став надто проблемним, він просто вбиває тебе, просто отруює. Сьогодні Росія така ж автократична, як і Китай. А їхня безпека, їхнє стеження за власним народом майже таке ж всеохопне. Отже, Росія змінилась. Путін перетворив Росію на воєнну економіку. Це означає, що більша частина ВВП, не весь, але більша частина, бо людям треба якось виживати, а тому крадуть, але більша частина ВВП Росії, значна її частина, спрямована на війну, виробництво зброї, виплату грошей людям, які йдуть воювати. Це справді дуже дорого, і, як ми бачимо, Путін все ще може собі це дозволити.
Завдяки продажу нафти. Насправді 40% грошовий потік Путіна, єдиний спосіб, яким він може вести цю війну, це продаж нафти. І один зі способів змусити його сісти за стіл переговорів – це перекрити йому грошовий потік. Єдиний спосіб перекрити йому грошовий потік – це зупинити продаж його нафти. Один зі способів зробити це – запровадити санкції. Просто сказати людям у всьому світі: якщо ви купуєте російську нафту, то більше не зможете вести бізнес зі Сполученими Штатами Америки. І ви більше не зможете користуватися доларом США. І саме про це говорив президент Трамп. Але, як ви знаєте, президент Трамп також казав, і я цілком розумію його точку зору: якщо я робитиму це від імені Америки, то, чорт забирай, Європа теж має це робити, бо саме вона перебуває під найбільшим ризиком. І він сказав: я не буду запроваджувати санкції та ухвалювати законопроєкт, до якого приєдналися понад 80 з нас тут, у Сенаті. Президент сказав: я не буду запроваджувати санкції, доки всі європейці не погодяться на санкції і не припинять купувати російську нафту. І я розумію його позицію, як уже казав. Проблема в тому, що є деякі європейські країни. Одна з них – Угорщина, інша – Словаччина. Вони, як правило, більше орієнтуються на Росію, ніж будь-хто інший. У країнах Європейського Союзу, і саме вони продовжують купувати сиру нафту в Російської Федерації. І знадобиться певний час, щоб переконати їх припинити це. Це займе місяці. Тим часом Путін запускає 800, а не 80, 800 безпілотників і 800 ракет щоночі по українському народу. І він цілить цю зброю не лише на українських солдатів. Він знищує цивільне населення, інфраструктуру. Він убиває людей. Фактично це загострилось. Як ми всі знаємо, президент зустрівся з Путіним на Алясці, дав купу обіцянок і повністю відмовився від них. Все, що ми отримали за цю зустріч, це 800 ракет і безпілотників щоночі. Тож, якщо санкції не спрацюють зараз, нам знадобиться кілька місяців, щоб це вирішити. Що ми можемо зробити?
Ну, ось що, на мою думку, нам слід зробити. І я вношу законопроект для цього. До мене приєднається сенатор Грем. Це буде двопартійне законодавство. Сенатор Грем, сенатор Блюменталь, сенатор Вайтхаус, будуть і інші, хто долучиться до законодавства. І ми збираємося внести цей законопроект. Ми збираємося це перемістити. Ми збираємося конфіскувати російські активи, якщо наш закон буде прийнято. І ми збираємося передати ці активи Україні для ведення війни. Ось про що я говорю. Майже кожна країна світу має активи в інших країнах. Вони не зберігають всі свої гроші лише у своїй країні. Часто ці активи є ліквідними і багато разів їх називають валютними резервами. Ви, мабуть, чули цей термін – валютні резерви. Вони використовуються у торгівлі для конвертації з однієї валюти в іншу. Коли почалася війна, коли Путін напав на Україну, Росія мала понад 300 мільярдів, деякі кажуть, що навіть до 320 мільярдів доларів активів у Європі та Сполучених Штатах. Більшість із них знаходяться в Європі. Близько 90% цих активів знаходяться в Бельгії, у Брюсселі, деякі у Франції, решта у Сполучених Штатах. Мова йде про готівку. Спочатку це були боргові цінні папери, але зараз ми говоримо про готівку. Є понад 300 мільярдів доларів готівки, які Сполучені Штати та наші європейські союзники заморозили і які належать Росії. І ці гроші просто лежать там. І вони фактично інвестовані на грошовому ринку. А відсотки ми надсилали Україні, щоб допомогти їм у війні. Але основну суму, ці 300 мільярдів доларів, ми не чіпали. Ми їх не конфіскували. Ми їх просто заморозили. Настав час їх конфіскувати. Я розумію аргументи проти цього. Дехто в Європі стверджує, що це порушить міжнародне право. Я розумію. Росія вже порушила міжнародне право. Росія вже конфіскувала європейські компанії. Росія конфіскувала понад 400 мільйонів доларів готівкою з рахунків JP Morgan Chase, які вони мали в Росії. Тобто Росію не турбує міжнародне право. Вторгнення в Україну та масові вбивства людей – це порушення міжнародного права з їхнього боку.
Але я розумію, ми хочемо дотримуватись правил, навіть якщо Росія цього не робить. Але настав час подивитися правді в очі і більше не заперечувати її, визнати це. Якщо наш законопроєкт буде прийнято, ось що він передбачає. Ми конфіскуємо ці 300 мільярдів. Ми більше не будемо їх просто заморожувати, ми їх конфіскуємо. Ми хочемо повідомити, що будемо передавати їх окремими траншами, тобто невеликими сумами, по мірі виникнення потреби для України. Не всі 300 мільярдів одразу, ми ще працюємо над формулюванням, але не всі 300 мільярдів одразу. Ми передамо їх Україні та Тронцис. Україна, звичайно ж, зможе використати ці кошти для закупівлі своїх власних дронів і ракет. І Україна може використати ці кошти не для того, щоб вбивати російських цивільних, а щоб... Або Україна може використати ці кошти для купівлі ракет, щоб знищити кожен нафтопереробний завод у Росії, перекрити їм грошові потоки, знищити кожен нафтопереробний завод у Росії. Україна може використати ці кошти для купівлі ракет, щоб знищити кожне підприємство з виробництва зброї в Росії. Кожне з них і змусити президента Путіна зрозуміти, що за ведення цієї війни йому доведеться заплатити ціну. Ми повинні робити це паралельно з тим, що, на мою думку, буде не менш ефективним, а можливо навіть ефективнішим питанням санкцій. Але нам потрібно діяти зараз, бо ми не можемо чекати місяцями, поки вирішиться питання із санкціями. Тож, якщо наш законопроєкт буде ухвалено, нам доведеться отримати дозвіл від наших друзів у Європі, але ми вже говорили з багатьма з них, і я думаю, вони погодяться. Ми надамо Україні надходження у розмірі 300 мільярдів доларів. Жодних грошей платника податків від американця на це не буде витрачено. Це все будуть російські гроші. Ми збираємося створити рівні умови. Побачимо, що скаже пан, з чого зроблений Путін. Я хочу бути ясним і сподіваюся, що Білий дім до цього прислухається. Хочу наголосити, що ми не витрачаємо жодних американських грошей. Це пан гроші Путіна. І я знаю, що деякі люди хвилюються, що можуть його засмутити. Але він цього не зробив. Він не такий, як ми всі. Він не такий.
Він розглядає це виключно з точки зору вигоди та витрат. Людське життя для нього не має значення. Ми зробимо так, що це буде для нього дуже-дуже дорого, якщо ми це зробимо, щоб він продовжував цю війну. Я хочу завершити на цій ноті. Послухайте, я не хочу, щоб американці, яких я знаю, ми втомилися від закордонних воєн. Я теж від них втомився. Я знаю, що відчувають люди. Я не хочу, щоб Сполучені Штати Америки були світовим поліцейським. Я ні. Але знаєте що? Я також не хочу, щоб Путін був світовим поліцейським. І я не хочу, щоб президент Сі в Китаї був світовим поліцейським. І я не хочу, щоб Атол в Ірані був світовим поліцейським. І дозвольте мені розповісти вам, що тут відбувається. Пане президенте, ви це знаєте. Ми бачимо це в секретній інформації та несекретній несекретній інформації. І ви можете це здогадатися, якщо стежите за новинами. Вона у Китаї. Путін, Росія та Атол в Ірані працюють разом. Путін не міг би вести цю війну без Китаю. Китай надсилає інфраструктурні матеріали, технології щодня до Росії. Його можна використовувати не лише для цивільних потреб, а й для військових. Китай купує російську нафту, щоб дати їм гроші, щоб утримувати їхні військові заводи в Росії. Путін, Сі та Аятола працюють разом. На мою думку, головний координатор – це Сі. Це не Путін. І ось їхня мета. Їхня мета, щоб Путін домінував у Центральній та Східній Європі, а Аятола на Близькому Сході. Іран контролює Близький Схід. Слава Богу за Ізраїль. Ізраїль змусив їх відкласти цю частину їхнього плану на другий план. Їхня інша мета, щоб Китай домінував в Індо-Тихоокеанському регіоні. Робити все, що їм заманеться. І бути вільними діяти, як вони це роблять, як ми сьогодні говорили, у країнах Африки, на південь від Сахари та в Південній Америці. І я вам скажу, це не той світ, який є безпечним для свободи. Це не той світ, який є безпечним для демократії. Ця боротьба в Україні не лише про Україну. Це не так. Йдеться про Індо-Тихоокеанський регіон. Йдеться про Фінляндію. Йдеться про Польщу. Йдеться про країни Африки на південь від Сахари.
Йдеться про Південну Америку та нашу півкулю. Тож я сподіваюся, що сенатор підтримає наш законопроєкт. Ми будемо його просувати. Якщо ви заперечуєте, вийдіть перед Богом і країною та скажіть про це. Але ми мусимо щось робити. І я можу пообіцяти вам 300 мільярдів доларів нового капіталу, жоден з яких не буде грошима американських платників податків. Україна може купити кілька ракет або отримати пана увага самого Путіна, і він безсумнівно запросить нас на саміт, і він також повністю оплатить наш обід. Пане президенте, я поступаюся словом.